Добрий ранок. Хочу виставити слідуюче. Тезу 137 назвав я її «Сакральна війна Хозарії проти України. Ніхто крім нас не врятує Україну. Ущільнення ефірного простору в Україні». Ну, така тема. Ну, я думаю, зараз вже багато почали розуміти, що не просто так все воно тут відбувається. Коли я 8 років тому казав, що війна прийде в кожну хату, ну, надо мною там багато сміялися. Та дід меле щось. Ну, зараз вже прийшла в кожну хату. Ну, тепер ви ж повинні зрозуміти, а чому ж вона прийшла. Ну, тому я от і написав, що це сакральна війна. Її готували більше тисячі років. Розумієте, світове господство, воно ж створювалося століттями і тисячоліттями. До нього йшли богообрані жерці. Не можна було зразу. От раз вони захотіли, і в них вже все схвачено. Це все будували, розбудовувалося століттями. Ну, так само початок зародження Хозарії. Це руйнація Великої Булгарії хана Кубрата після його смерті. І тоді фактично з'явилася Хозарія, де жерці богообрані змогли нав'язати верхівці, ну, навіть нав'язати, вони самі прийняли оцю філософію паразитизму, іудаїзм, і, відповідно, почався розквіт цієї першої великої держави іудейської. Але на їхнє нещастя Святослав їх тоді розбив. І їм довелося тікати в Європу. Тікали головним чином керівництво. Якраз жерці, тому що прості ті хозари, вони особливо ніякого відношення не мали. Ні, ну повелися, ну коли керівництво, ну зараз як в Росії. От повелося скільки ж людей на те, що влада їм вішає на вуха. Так і тоді відбулося. А от керівництво текло в Європу, в Західну. Ну і потім я ж там в своїх відео казав, що вони згуртувалися в Англії. І от з 1066 року фактично з Англії вони і керують всім світом. Відповідно, в них є етапи розбудови їхнього світового господства. Ну, перший етап, я в своїх відео колись казав, 9 родів, які зібрав Кубрат, їх палять перед Новим роком їхнє свято. От там 9 свічок, мінора така, підсвічник, і от кожен день вони спалюють по одному із родів, які об'єднав хан Кубрат. От всього 9 родів. Слідуючий етап – це реванш над племенем Святослава. От зараз якраз іде ця сакральна війна, реванш над племенем Святослава. Да, воно почалося і раніше. Адольф Гітлер теж знищував слов'ян тут. Так само він виконував волю жерців богообраного народу. Ну, а зараз, виходить, Росія виконує роль Германії і знищує, я вже казав, що там більша частина українців, які забули, що вони українці. Ні, є і буряти, і чечени, зрозуміло, використовують ті, що не мають відношення до слов'ян. Але все рівно більша частина там. Хоч мені кажуть, що ви, росіяни, що я кажу, що вони теж люди, росіяни. Ну, я ж кажу, там вже більша частина українців, які просто за два покоління забули, що вони українці, тому що мову втратили. Ну, а все рівно генетично вони так само небезпечні, чому їх і знищують. От дивіться, дивно, у нас знищують цивільне населення, а російські війська знищуються багато якраз живої сили. Фактично йде ритуальна жертва, йде ритуальне жертвоприношення для розбудови нової Хозарії. Причому нова Хозарія підтримується як з боку Заходу, практично, так і з боку Росії. Південній центральній області України, Крим, ну ще узбережжя там, Чорноморська Каліфорнія. І фактично Путін виконує завдання жерців богообраного народу. Єврейський народ особливо тут ніякого відношення не має. Навіть ашкенази, які, ну, якби нащадки хозар, ну знову ж це ті представники хозар, які втекли в Західну Європу, вони фактично створювали свою спільноту своїх однодумців, іудеїв по вірі. І от, відповідно, були створені ашкенази. Ну, хоч вони були початок раніше, ще Хозар Сиф їх там водив по кримських кам'янистих пустелях, ну, як колись Мойсей до того сефардів водив. Так. А фактично ці євреї, ну, ніякого відношення вони до цих планів не мають. Це жерці, да, жерці вихідці з єврейського народу, але вони свій народ давно вже знищують так само, як і інші народи. Для них не існує людей, бо вони саме вже не одне покоління не люди, всі ці Ротшильди, Рокфеллери і тому подібне.
Ладно, перервуся. Хочу продовжити, то телефон перебив, то старша мені донька дзвонила з Харкова про ситуацію в Харкові. Ну, хочу продовжити. Я думаю, зараз у багатьох людей все-таки прийде розуміння, що не планується богообраними жерцями, щоб вони жили далі. Що питання фізичного знищення носіїв ДНК, тих, хто може зашкодити світовому господству. І нікуди ви не сховаєтесь. Якщо ви втечете в Європу, вам там вколять, он, вже кажуть, невакциновані поляки, там у Львові вже пункти розгорнули, вакцинуйтесь перед виїздом. Так що все рівно йде питання фізичного знищення. Тому до кого дійде, він зможе вийти на поле духа, той залишиться. Залишаться люди. А ті, що не зможуть, фактично, ну що ж, вибачайте. Ви самі вибирали, жити вам чи померти. Так що ситуація дуже серйозна, і жертви ритуальні вони серйозні. Бачите, що з тим Маріуполем роблять. Там питання знищити і збудувати нову Хазарію. Весь південь, Крим, ну, центр, Дніпропетровщина теж їде, Січеславщина, я думаю, <clears throat> за їхніми планами Новий Єрусалим. Так що питання стоїть вашого життя і смерті. І чим більше людей зрозуміє, що волі вибору у вас немає. Або ви стаєте людиною і гармонізуєте простір, використовуючи свої скриті здібності, які відкриються, або просто вас знищать. Не так важливо, чи ракетою б'ють росіяни, чи вас заколять десь в Західній Європі, чи хто втече там в Росію. Теж все рівно це буде завершення вашого життя в фізичному тілі. Так що кількість підписчиків у мене збільшується, кількість проглядів збільшується. Можна провести, пробувати експеримент. Ну, якщо взяти в часи Боплана, Гійома де Боплана, це 17 століття, в Україні було 120 тисяч благородних людей. Їх називали козаками, писав. Ну, фактично, це ті, що утримували простір. Ну, вони програмували простір і фактично утримували простір. Ну, скільки тоді населення, я не знаю, але 120 тисяч – це не така велика кількість. Скільки зараз, я думаю, звісно, більше треба, ніж 120 тисяч, але все рівно це не мільйони.
Так що потенційно складається можливість гармонізувати простір. Фактично ущільнити ефірний простір на Україні, який унеможливить існування тут нелюдів. Ну, будь-яких нелюдів, я не ділю там на національності. То, що є людина, є не людина. Нечисть. То, що неможливо чистити. Бо не людина, може ще хтось там і прихована людина, ну а нечисть то вже нечисть і є. Так що <clears throat> вибору ні в кого нема. Ну, якщо взяти ті часи, часи козаччини, ну, десь було козаків-химородників, ну, до 300. Ну, можливо, там більше вийшло, коли був вихід на Кубань. І то на Кубань там пішли, ну, рівень вже химородників був нижчий, це більше ті, що займалися чисто бойовим мистецтвом, не програматори. Тому що я колись відео виставляв, коли ти живеш на своїй землі, ти можеш повністю відкриватися. А коли ти переходиш на чужу землю, то для відкриття тобі, ну, недостатньо тих, якби, тих місць цими вібраціями. Ти вже не в повному обсязі сприймаєш. <clears throat> Тому і фактично химородники за межами України, їх практично нема. Ну, є тільки, я ж кажу, там на рівні якихось пластунів. Це примітивні бойові мистецтва. А от програмувати матрицю свідомості чи матрицю душі вони вже не можуть. Ну, частково щось можуть, а в повному обсязі вони вже цю науку втратили. Можна спробувати зараз, я ж кажу, подивитися по проглядам. У мене одне відео до 16 тисяч за 3 доби подивилось. А 10 тисяч тьма. Фактично вона може вже серйозно впливати. Ну, якщо богообрані використовують тьму біороботів, якби нав'язують їм якусь ідею, вони про це думають і воно впливає на ситуацію. То якщо це буде тьма людей, ну 10 тисяч тьма, то це буде дуже суттєвий вплив. І можна спробувати потренуватися, впливати, ну, на якісь території. Ну, наприклад, по тим технологіям, що я пояснював у 2014 році, ми практикували. Ну, там саме більше було, я ж кажу, скільки, 8 чи 9 чоловіків і 4 жінки, які мені допомагали. Ну, на кілька десятків квадратних кілометрів ми створили високочастотну зону, де неможливий негатив. І наступ тоді сепаратистів туди не вдався. От можна зараз попробувати, мені вже писали, а може якось спробувати спільну думку створити. Да, от можна пробувати спільну думку створити. Ну, сама така у нас ситуація зараз найгірша в Маріуполі. Ну, у мене нікого в Маріуполі немає.
Щоб згадати людину особисто. Ну, можливо, у вас хтось є, той, хто з Маріуполя. Тому що те, коли ми підкачували на айдарівців, ми згадували конкретну людину і на цю людину посилали цю енергію любові до всього. Ну, природню таку любов. І, відповідно, та людина в резонанс брала своє оточення, свою роту, і вони саме проявляли цей простір високочастотний. Те ж саме треба, щоб відбулося і тут. Ну, я думаю, серед моїх підписчиків і ті, що дивляться моє відео, є люди, які і були в Маріуполі, і мають там знайомих. От спробуйте оцю любов природню до всього накладати на цих людей. Ну і так як проглядів досить багато, то підключайте ті, що будуть дивитися моє відео, і теж пробуйте, навіть якщо ви не були. Можете просто взяти на карту, глянути, де той Маріуполь, і в те місце просто любов підкачувати. Там самому війти в стан любові і думати про те місце, про Маріуполь. Відповідно, якщо колективна думка ця працює, то воно матеріалізується. Фактично, спільна думка породить спільну дію. І, відповідно, можна спробувати вплинути якраз на ситуацію. Ну, знову ж, це йде поки як тренінг, бо ви ще, ну, це не використовували. Я просто подаю як ідею, а ви усвідомте цю ідею, і що, може, вам іще прийде. Ну, ідея така, щоб почати створювати зони, некомфортні для нелюдів. Не так важливо, це ті, що прийшли, чи ті, що там живуть. Ну, у нас дуже багато залишилось. Навіть у нас тут в області одіозний Вілкул, регіонал, може, хто пам'ятає, він не втік. Він зараз очолює адміністрацію в Кривому Розі. Там мені казали, що там зброю не дають. Так як же він буде зброю давати, коли його освободителі йдуть? І скільки таких ще залишилось скритих? Так що тут треба видавлювати і тих, і тих. Так що спробуйте замислитися щодо того, що я сказав. Ну, мабуть, і достатньо. Всього найкращого. До побачення. А, ще з шариками проблема слать, тому що, ну, у мене пошта тут четвертий день не працює, Нова пошта. Ну, я попросив, щоб подивився, де по місту може працює. Так що відправити шарики проблематично.
Ну, може, десь ще працюють, може, кого попросю та відправлять. Ну, на цей момент те, що тут близько, в мене закриті пошти, нові пошти. Так що, ще мене питали <laughs> інструкцію до них, до шариків. Ну, як інструкції, все на відчуттях. Ну да, краще, якщо ви в воду, наприклад, в ванну залізете і шарики покладете. Фактично, шарики структурують воду, ви попадаєте в середовище, ну, яке блокує техногенне випромінювання тих самих вишок. І ви більше будете сприймати. Можете просто з собою носити, можете спати. Ну, кожен, ну, скажу, те, що відчуваєте, те й робіть. Це просто природні камені, які мають вібрації ще древнього океану, коли ще не було, ну, ніяких складних форм життя, коли не було ще зовсім ніякої техногенної цивілізації. Це просто вам, щоб ви відчували той природний простір. Фактично, воно як і оберіги спрацьовує. От той хлопець, що мені передавав, ну, зараз він не може, він воює, але хлопці весь час він роздає як оберіги хлопцям там напередку. Так що, в тому числі ті, які і на Маріуполь пішли. Так що, ну, така ситуація. Так що попробуйте усвідомити, що це не просто нас знищують. Нас всіх треба знищити по їхнім планам. Бо ми потенційно небезпечні, ми можемо вийти на поле духа, і тоді ніякого святого господства богообраного народу не буде. Ну, знову ж кажу, жерці — це зовсім інше, це не звичайні ці ашкеназі чи сефарди. Це звичайні люди, євреї, так що не плутайте. Жерці богообраного народу і ті банкіри, які там засвічені роди, оці Ротшильди, Рокфеллери, там всякі Буші, це зовсім інше. Це не люди. А це звичайні, ну да, вони там трошки відрізняються, вони там хитріші, звикли весь час там більша частина паразитувати, та не більша частина, менша частина. А останні це ремісники були і дуже гарні фахівці. Ну, ще при Російській імперії це було. Так що жерці богообраного народу — це не одне й те, що євреї. Ну, іудаїзм, да, це алгоритм мислення, коли головне матеріальне, фактично воно заражено більша частина людства. Ну, зараз воно вилікує. Тому що для кого головне матеріальне, вони просто не залишаться в тілі. І те, що зараз відбувається, йде для багатьох якраз перевиховання, коли втрачають матеріальні статки, і досить серйозні, і починають цінити інше, починають цінити життя.
Так що це воно не просто. Всевишній Творець, як казали, Бог не Афонька. Так воно і є. Це на ваше благо. Тому що головне кінцевий результат, щоб ви стали людьми. Ну, в кого є можливість стати людиною. Ну, в кого немає можливості, ну, що ви і саме не зрозумієте, як ви просто підете на той світ, та і все, і життя ваше закінчиться. Так що все воно, в принципі, нормально. Ну, а захистить Україну, крім нас самих, ніхто не захистить. Тому що весь світ проти нас. Все керівництво всіх країн, в тому числі і України, вони підкорюються одним і тим же життям богообраного народу і завдання знищити, фізично знищити Україну. Тому Ізраїль не підтримує, не виступає проти війни. Всі там дивуються, чому це Ізраїль і Китай. Я в цих відео пояснював, що на Китай ставка, що вони зачистку зроблять білої раси на землі. Ну, а Ізраїль, зрозуміло, там же ж керівництво то знає, що це все повинно бути очищення України під переселенців. Тому як вони будуть підтримувати, виступати проти війни? От вони і не виступають. Ну, достатньо. Всім найкращого. До побачення.